Нікчемною, порівнюючи з цим світоглядом, що я цьому хлопчику була дуже вдячна. Оце він мені подав руку, знаєте, що дійсно за кулісами. Так що моє життя, воно все таке перекаламучене, і злети, і падіння. Всього бувало в житті, і злети, і падіння. І треба все пройти в ім'я прозріння. Отака моя була, деякий час була моя така настанова. Так, що далі? Кажіть.
Дальше аплодисменти.
Так. А це з вистави однієї, оце я почала говорити про гри. Монолог бабусі. В голодомор з великої родини я чудом залишилася одна. Пішла блукать сирітством по Вкраїні, а потім ця кривава війна 4 роки край наш толочила, і знову голод, злидні та біда, і розстріли, і репресії, і могили. І де в людей тих бралась сила? А я, як стебелиночка одна, та й заміж вийшла за каліку, на фронті й силу і тяму загубив, тож горювань і сліз було без ліку. Не раз в нестямі й мене, і діток бив, а потім душу краючи жалів. Та що вже згадувати тепер? Він рано, бідолашний, і помер. Життя збігало, як у прірву, і ті прокляті трудодні до краю силу випивали. І гнули, гнули у колгоспному ярмі, сушили вроду, роки забирали. І тільки в дітях я утіху мала, як пізно ввечері лягали всі, я тихо колискову їм співала, щоб радісно було їм уві сні. Роки йшли, виростали діти, і засвітило сонечко в мій бік. Зросли правдиві, добрі, працьовиті, тож я недурно прожила свій вік. Так, що ще тут? О! На крихкій межі обвалу врятувати шансу мало. Тож розслабся і лети. І, можливо, до мети донесе тебе на крилах та енергія стосила, що у всесвіті панує, усе знає, бачить, чує, і планети обертає, і билинку опікає. Тож лети й не вагайся, легко силі цій віддайся, лише дбай, щоб духом ти був достойний висоти.
Тепер, значить, містика, ще трошки містики я згадаю вам. Значить, ну, про Ступку я розказала, а от така була з мамою моєю. Оце коли я вам казала, що мені не дали звання народної, моя мама переживала більше, ніж я, тому що я вже, для мене відкрився новий світ, нові якісь цінності. Я йогою займалася, коротше, стала багато працювати на радіо, на телебаченні. В спілці письменників було таке бюро пропаганди українського слова. Єдине місце, де дійсно було українське слово. Я дуже багато, і там кругом платили гроші. Зараз треба на радіо заплатити, щоб тебе запросили. А тоді мені ще платили. І я заробляла непогано. І ви знаєте, якесь життя пішло дуже, нас давали в театрі. Добре, навіть маленьку роль я там грала, голова товариства цнотливості. Та буквально дві фрази. І я придумала собі таку, значить, ходу.
Мізанс. А, ходу.
У нас була одна актриса схожа, я її скопіювала. Наче в мене отут ноги забинтовані отак. І я отак ходила. Отак. Бо я цнотливість свою берегла. І Наталя Михайлівна в журі на обговоренні, ну, художня рада тоді приймала все. Казали, бачите, Галина Яблонська мене навіть в такому маленькому епізоді нас порадувала. І дійсно, це, але я скопіювала одну актрису, у нас була така Васильєва, вона теж так ходила. І я забінтувала була собі ноги, щоб навчитися так ходити від коліна. Так, дочка ходила. Ну, коротше, всього бувало в житті, і злети, і падіння, і треба все пройти в ім'я прозріння. Добре, що ж я ще розказати? Ага.
Про маму.
Значить, я казала, що мама моя дуже переживала, що я перестала грати, що я... І хоча я вже... І вона рано померла. Початок 82-го року. А в кінці 82-го року мені сниться сон. Я на якомусь узвишші дивлюсь вниз, а там така біла, знаєте, як ото глиняна порох такий дорога, за нею велика огорожа, а там зелені багато. Я знаю, що за цією огорожею цвинтар. А на цій дорозі стоїть труна, і в ній лежить моя мама. Боже, а я десь зверху так, як же це так? Що це мама не на кладовищі, а на дорозі? І до неї, і раптом вона, а вона вся в чорному, тільки тут бережочок так білий, ручки білі і обличчя світле біле. Я до неї так починаю з тої висоти якось до неї наближатись, і раптом вона відкриває очі, в руці біла хусточка, і так махає мені.
Боже, мама жива. І я до неї, а вона знов склала ручки і знов лежить мертва. Я прокидаюся, до ранку плачу, думаю, що ж це таке? Години через дві, десь о 9-10 годині дзвоник. Галя, купуй газети. Сьогодні ти і Вітя Цимбаліст отримали народну.
Мама
І другий випадок, це взагалі вже, я, знаєте, я сама над цим, воно за... Мені 60 років, і будинок актора, знаєте, там недалеко від Золотих Воріт, хочуть провести мій вечір. Я думаю, що ж мені, вже афіша є, все. Я думаю, відмовлюся я від цього вечора, тому що, ну що ж я буду показувати, як у мене нічого в театрі, я епізоди граю. Сядьте, чого стоїте? Ну, мені незручно, що ви стоїте. Все. Да. І хотіла відмовитись. Мені відмовили: ні, ви що, вже афіша, вже люди квитки купують. Ну, і я вирішила, присвячу цей вечір своїй пам'яті своїй мамі. І обдзвонюю всіх, хто знав маму мою. І був такий Толя Сметана, він дуже на радіо багато працював, і вони з мамою були земляками. Я теж з Погребища, так як ось мій теж земляк. От. І його вже не було, а дружина, ну, вони дружили, мама з ними зустрічалась, а його дружина жила і працювала в інституті Карпенка-Карого, ну там секретаркою якоюсь чи що. Я її запрошую. Вона каже: добре, але ти перед самим вечором передзвони мені, чи я зможу. Я передзвоню їй перед самим вечором: Галочка, ти знаєш, я не зможу бути. Дуже багато роботи, я щось себе погано почуваю. Але ти не хвилюйся. Мені приснилась Марія Станіславовна, це мама моя, і каже: Галя там хвилюється, як її вечір пройде, то ти їй скажи, нехай вона одягне дороге червоне намисто, в неї є таке міленьке, з однією великою намистиною. Вона мене питає: у тебе є таке намисто? Я кажу: є. І в мене дійсно, воно й досі в мене є. Я кажу: добре. Ну, але да, значить, все в тебе буде добре. А потім, як пройде вечір, я, каже, студентів своїх пришлю теж, бо це на одній вулиці. А мені потім позвониш, щоб як пройшло. Я ошелешена, думаю: мамочка, ну чого ж ти приснилась цій чужій людині, а не мені сказала це. Знайшла це намисто, воно в мене й досі є.
Таке міленьке, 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 одна намистина просто валялась, думаю, ну що вона буде. Я її теж туди нанизала. Одягнула зверху, в мене такий класичний костюм був, я наверх не могла, я одягнула до тіла. Пройшов вечір непогано, ну, дякувала там і все. І я якось зразу їй не позвонила, але оце мене мучило. Думаю, чому мама не мені приснилася, приснилась, але що вона знає, що в мене є таке намисто. Це ж значить, вона ж не придумала, дійсно їй приснилось. І якось пройшов там щось днів 10, я думаю, боже, треба ж їй позвонити і сказати, що вечір пройшов нормально. Дзвоню на роботу, не бере слухавку, дзвоню додому, слухавку бере, відповідає молодий голос. Я кажу, можна там Поліну Петрівну? Її немає. Я кажу, а коли вона буде, щоб я... Її вже ніколи не буде. Я кажу, як? Що? Вона померла. А я ще думала, думаю, мамочка, чого ж ти снишся чужій якійсь людині, а не мені? Значить, вона вже була ближче десь на підході до того світу, і тому мама через неї це передала. Ну це вже, розумієте, вона ж не могла придумати. Це дійсно їй приснився такий сон. Містика.
Фантастика.
Реально. Отакі речі бувають. Ну що, може ми заспіваємо ще трошки, а?
Як ви кажете.
А ви хочете прочитати вірш? Може, давай, після нього тоді.
Може, ми трошки вірші, да. Зараз у нас і Аня Багряна, у нас, до речі, сьогодні з нами письменниця.
Да, да.
От, Анна Багряна із Болгарії.
Давай, давай. Я Аню пам'ятаю, тоді Багряний був дуже в моді, ми писали, теж в мене є вірш присвячений йому.
Так, і зараз я мамі якраз дам, щоб зробила фото.
Да, розкажи.
Я хочу подякувати Галині Гілярівні, по-перше, за те, що ви мене тоді надихнули на вірш про Олену Телігу, і потім після вірша я так захопилась, стільки інформації знайшла, що і п'єсу написала.
Да. Да. Да.
По-друге, Галина Гілярівна мені організувала перший вечір у спілці письменників, і тоді якраз це студенти з ліцеїсти із Богуна, вони були присутні там.
Да. Да.
І в мене є ці фото, якщо треба, <laughs> можу відсканувати.
Да. Да, да.
Але сьогодні ми говоримо про Галину Гілярівну в її всіх іпостасях. І оскільки я мала щастя співпрацювати з Галиною Гілярівною не як з актрисою, тому що я пишу для театрів, але ми робили спроби, я сподіваюся, так.
Ні, ну було.
Але більше як із громадською діячкою, тому що ми робили дуже багато, звичайно, навіть треба, дуже багато цікавих проєктів.
Були спроби. Можна я сяду трошки, да? Да? Можна? Да.
Я пам'ятаю, як ми ходили, як ми збиралися в день пам'яті жертв Крут, як ми Чорнобильську катастрофу також потім мені погрожували, писали анонімні листи після з Лісодідом, та й ми тоді із Лісодідом співпрацювали, і багато всього.
Да. А до меморіальної дошки Ольжича ходили туди. Там, до речі, я з Танею Яровициною познайомилася, вона там
Так. А тоді я пам'ятаю, тоді ще Хреста не було пам'ятника в Бабиному Яру, я тоді цей вірш прочитала.
Да.
І ми тоді якось так дуже активно продовжили нашу співпрацю.
Один раз, вибач, я попросила ліцеїстів, щоб вони одягнули парадну форму, і вони стояли на такому караулі біля хреста, де Олена Теліга була похована.
Да. Так, і є фото в мене з цього. Так, так. І, до речі, це теж, от ви кажете про містику, а я так думаю, ну теж нічого ж випадкового в житті не буває, і кожен такий от момент, кожен крок, він до чогось веде. От у випадку з вами в мене так в житті було. Я ще пам'ятаю, тоді я шукала роботу. В такому відчаї була, приходжу я до Хреста там читати, тут підходить до мене Петро Васильович з Радіо Україна Всесвітньої служби і
Пропоную.
інтерв'ю. Він хоче взяти інтерв'ю, ну це завдяки вам, <laughs> тому що якби не ви, я б там не виступала.
Да. Да.
І я так між іншим кажу, а ви часом там не шукаєте кореспондентів? Він каже, ну я завтра зателефоную, я запитаю нашого шефа. І буквально через тиждень я пішла туди працювати і рік пропрацювала там.
Да.
От, тому такі теж моменти, вони от нібито здається, якась там так подія, там тривалістю в півгодини чи в годину, але вона може доленосною стати для людини. І я от слухала пані Галину, мені здається, що, я не знаю, може ви пишете і вже і такий автобіографічний роман, але все те, що ви розповідаєте, це вартує роману цілого.
Да.
І вам треба записати це все, тому що це
Можливо. Книгу треба. Ну, в
Так,
унікальні спогади.
мене, мабуть, вже не вистачить часу для
обов'язково, це правда.
Унікальні спогади просто, і проситься воно.
цього.
Ну, це сюжет. Я як людина, яка зараз більше прозу пише, ніж поезію, сиджу і думаю, ну це ж просто сюжет, це не можна таке вигадати.
Да.
Та обов'язково треба записати, обов'язково.
Так візьміться.
Там отой, коли минулого року був ваша презентація, де ви про себе
Так, звичайно.
Так. Це мама моя.
розповідали, як ви, да,
Я знаю.
<laughs> Да. Ні, це
бомба ото
Мама мені дзвонить
хто не знає, хто не
впала, як ви були.
іноді, ну, вже
знає, так, да.
Да.
перестала, але ви до нас зразу.
Ну, я вас в Фейсбуці
Так, так.
Да.
Так.
бачу весь час.
Запам'ятай нас нині, Україно. Ми ті, хто гордо підняли чоло проти брехні, наруги та руїни, за наше злото синє знамено. Я не випадково саме цю сторінку обрала, тому що, я ж кажу, Галина Гілярівна в мене асоціюється з всіма тими проектами, тими подіями, які ми організовували, і дуже часто всупереч обставинам, тому що буває сприятливий час для таких національно-патріотичних заходів, а тоді був дуже несприятливий.
Да. Ні.
І я ж кажу, коли ми провели один із заходів, мені потім надходили анонімні погрози.
Дуже не.
Тривалий час я боялась додому сама ходити, просила моїх колег там з КУНу, щоб мене проводили, тому що там постійно надходили листи.
Да.
Українського духа негаснучий пломінь. Ти проходиш віками прадавніх епох і пломеніє в душі твоїй спомин героїчного чину, як карбується крок. І міцніє, міцніє той дух незборимий, осягає красу і величність життя, і небесної ласки безмежність незриму, й осяйне України близьке майбуття. Ми на тебе ще дивимось високо вгору, ще твоїх не сягаєм величних вершин, та клянемось, Олеже, що скоро, вже скоро більш не буде поразок.
Ми на ще дивимось високо вгору, ще твоїх не сягаємо всіх вершин. Клянемось,
Ми згуртуємось разом, ми напружимо м'язи і зведемось з колін.
готуємося разом.
Нехай це так буде таким
Гімном.
Да.
пророцтвом на нашу перемогу.
Да, дай Бог.
Це поезія Галини Гілярівни, це ще одна її іпостась, і мені дуже приємно, що я присутня сьогодні на цій зустрічі, що так збіглося із
І мені приємно.
І завтра
моїм
Да,
їде.
приїздом, так, тому що завтра вже їду, але це теж містика, тому що я мала першого їхати.
да, да, да.
І з тої фірми, з якої я їхала, мені написали, що переноситься на 30-те.
А ти за
І я написала: поверніть мені кошти, я хочу ще хоч на один день лишитися.
Ага.
Але знайшла іншу фірму і квитки на 4-й, і це, мабуть, для того, щоб я потрапила на вашу зустріч.
Прекрасно. Да, да.
Тому і вам дякую дуже, і до нової зустрічі,
Спасибі тобі. І я тобі дякую. До нової, да, і до наших контактів.
на якій буде презентація вашої збірки. Поки що по рукопису, але я чекаю віднову, так.
Ну, вже якщо зберемо гроші, то вже буде.
Так. Буде і роман тоді.
Отак, да. Тепер я от згадали про ліцей, я хочу теж згадати теж містика. Випуск ліцеїстів черговий, там вони 2 роки вчаться, спочатку там до 9, потім 9, 10 і випуск. І це за, ну хто знає, очевидно, кияни всі знають приміщення ліцею, там, де колись була, як вона була?
Суворовське училище.
Суворівське.
Да.
Ага, ліцей Івана Богуна.
Да. І за приміщенням колосальний плац такий і випускний, значить, парад. На трибунах Міністерство освіти, Міністерство оборони, телебачення, преса, ну, коротше, батьки, знайомі. І хлопці проводять, значить, всі свої демонструють, чому вони навчилися. Там так, і так, і воюють, і все. І в кінці розбігається кожен, ну, як це, підрозділ, чи як вони називаються там. І там для них заготовлені такі пучки кольорових надувних куль. Там по 3, по 4, по 5 кульок, я вже не знаю скільки. І кожен пускає ці кулі, і їх підхоплює вітер, і це як символ того, що вони вже йдуть в нове життя. А після цього виходить мати Україна з хлібом, сіллю і вітає їх, благословляє на нову дорогу. І в ролі цієї матері спочатку була Заставська така у нас, потім вона одійшла, і я стала це робити. І Одного разу, це в 2008 році було, як зараз пам'ятаю, значить, вони пускають ці кульки, а кульки отак, причому на одному рівні зависли і не летять туди. А я маю виходити, а я, що ж мені робити? Кулі зависли, причому, я ж кажу, так, їх щось шість цих, шість підрозділів, і кожен випускає ці, і вони зависли, і все.
Пучків.
І я стою, і біжить, він і зараз є зав відділом, ну, він заступник начальника по виховній роботі, він зі мною в основному працював, і там героїчний театр «Пам'ять» же цей був, і Крути, і все. І він завжди приходив на репетицію: хлопці, щоб тут була дисципліна, Галина Гілярівна, полковник козацтва, щоб ви знали, що в неї такий чин. От, потім я вже стала генералом козацтва, ну, не знаю, де ділася грамота, не знаю, загубила десь.
Повисили.
От, і, значить, а цього разу, значить, кульки не полетіли.
Погано не було.
А я стою, чекаю репліки, і цей начальник по виховній: Галина Гілярівна, виходьте. Я кажу, так не летять же. Ну так що, ну не летять, так що ми будемо? І я виходжу і кажу, воїни, де тут він тут є, цей вірш, ну я його не пам'ятаю на пам'ять. Воїни красиві і сильні, йдете в життя. І, коротше, там про те, що, і знаєте, за вами стоїть Україна. Служити їй вірно, йти до кінця, священний обов'язок воїна сина. Коротше, читаю цей вірш до кінця. А коли я вийшла, я почула, коли я почала вже читати, почула якийсь гомін за собою. Я думаю, боже, може щось у мене не так, а я з цим хлібом, сіллю прочитала. І, значить, підійшли до мене хлопці, взяли цей хліб там, і після цього гімн, і кінець. І цей начальник виховної роботи: ну, Галина Гілярівна, у вас і енергетика. Я кажу, що таке? Ну, тільки ви почали говорити, а ці кульки всі разом піднялись і полетіли. Так що такі теж були моменти.
Налякались вашої потужності.
Це свідками були, дуже багато людей було свідків цього. От, ну, що ще? Ну, я вже думаю, що я вас заморила.
Та ви що?
Ні?
Ми вас заморили.
Може, якісь запитання є, може.
Галина Гілярівна, розкажіть про гомін.
Давайте.
Про гомін у вас там якась цікава історія є.
А,
Да.
Я ще?
да, де ж воно є?
Я ще.
Гомін, гомін.
А пан Ігор зараз.
Ну, а у вас є тексти? Де? Де? Найдете, так?
Але може ви сядьте щось.
Ви ж би допомагали б мені трошки, а то спостерігаєте.
Може, ви сядете?
І міг би почитати щось.
Добре, ви поки знайдете, я заспіваю. Можна?
Ага, давай. Давай. Сідай, сідай.
Але мені всі зараз будуть допомагати, тому що пісня така. Ви знаєте, сьогодні теж містика. Тому що я дуже багато років не брав в руки оцей інструмент, а сьогодні вирішив взяти.
А ви сідайте.
Так що я зараз спробую також відновити свою майстерність гри на цьому інструменті. Гомін, гомін по Вкраїні. Гомін, гомін по Вкраїні широко лунає, пісня ллється, пісня лине, волю провіщає. Гомін, гомін, чути всюди з півночі до півдня. Прокидайтесь, добрі люди, вже година пізня. Гомін, гомін розкотився з заходу й до сходу. Та згадайте ж, українці, якого ви роду. Гомін, гомін розкотився й з заходу й до сходу. Та згадайте ж, українця, якого ви роду. Гомін, гомін будить сплячих рідними піснями, вільний дух часів козацьких сяє поміж нами. Гомін лине, не змовкає, в цьому наша сила. Прийшов час і засіяла світу Україна. Гомін, гомін розкотився з заходу й до сходу. То згадайте ж, українці, якого ви роду. Гомін, гомін розкотився з заходу й до сходу. То згадайте, українці, якого ви роду. То згадайте, українці, якого ви роду. Гей, гей!
Це було у будинку офіцерів, коли вони відзначали свій якийсь ювілей, і я буквально тут же на ходу написала і їм прочитала. Спасибі. Кажіть, що там у нас далі є?
Дальше у нас дуже багато всього. Тут в збірці 180 сторінок, і ви відчуваєте, якого рівня це вірші. Тобто це Галина Гілярівна тільки могла таку якусь життєву ситуацію, десь величну, десь таку просту, маленьку життєву, перетворити, ну, в таке дійство. Тобто ви, як чуємо ми її, так переживаємо, ну, маємо то власний досвід переживання після того, як її почули. Я Мені коли Леся, ви вже почули початок цієї нашої історії, так? Леся тут десь на колінах сфотографувала, мені переслала кілька фотографій віршів, каже: «Ігор, допоможи розпізнати, може, Галині Гілярівні, в неї там багато віршів є, може, все-таки збірку якусь колись зробимо». Прислала мені. Ну, знаєте, дівчата придумають, а ми ж потім маємо зробити. Я за то взявся, кілька тижнів зібрав і бачу, що там отакі речі. Такі речі. Прибіг якось, потім Галина Гілярівна призначила, можемо поговорити, чи зможемо поговорити. І Галина Гілярівна знайшла можливість. Ми з нею зустрілися, і вона питає: «Слухай, а на що тобі то те все? То там я якісь вірші колись писала, що воно там?» Ви розумієте, наскільки людина майстерна, наскільки людина скромна. Ви відчули, якого рівня це перли. І в той же час вона, ну, як для мене, це показник. І я почав згадувати, звідки Галина Гілярівна. Ми згадали, що ми з Погребищенського району, звідти родичі. І я згадав, що коли я там був в селі, там 80-ті роки я в школі навчався, у нас по радіо була передача «Театр перед мікрофоном».
Була, так.
І я колись, от коли особиста зустріч була, вже згадували, одна з зустрічей присвячена Валерію Олександровичу Курінському, де ми познайомилися перший раз з Галиною Гілярівною. Я чую її голос, ну, в театрі там трошки інші звуки, так? Я чую її голос близько, і звідкись я її знаю. Де я його чув, цей голос? Він, ну, такий якийсь рідний-рідний. І потім оце вже ми як зустрілися, ми поговорили, і я згадую, що то та, був театр перед мікрофоном, став трішки дивитися історію, бо я сам фізик за освітою, то деякі речі так мимо мене проходять, я то, що відчуваю, переживаю, що розумію, то в мене є. А там десь прізвища, там якісь такі, то, що ви, ті, хто люблять театр, ті, хто мають освіту філологічну, у вас трошки мозок на то настроєний. А я так мимо цього всього пройшов і Галину Гілярівну, може, навіть по прізвищу і не впізнав би, що це вона, Галина Гілярівна, тільки особиста зустріч. Ну і от, слава Богу, ми оце все зібрали, і вийшла ось така.
Ні, це титанічна робота. Я б сама ніколи в світі цього не зробила. Да. Не зробила б. Да.
Я, до речі, вчителював у вашому ж теж Погребищі.
Ви в нас Тісне село наше Україна, тісне.
В інтернаті, так, так. Півроку учителював.
Я